Є знижки на таблетки Карсил десять відсотків в аптеках «Подорожник», БАМ та Ощад.
За парту чи на фронт? У кого зі студентів та аспірантів немає права на відстрочку? Невже законопроект про мобілізацію таки прибере лазівку із ухиленням від мобілізації через здобування другої освіти? Чи мають право на відстрочку аспіранти, які навчаються на контракті, та за яких умов студенти-чоловіки зможуть виїхати за кордон? Про все це розповім за мить. З вами новини T S N ua і я, Вікторія Панченко. Підписуйтесь на наш канал, тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. Мобілізація в Україні триває від початку повномасштабного вторгнення Р Ф, проте Верховна Рада активно працює над законопроектом, який суттєво змінює мобілізаційні правила для тих, хто гризе граніт науки. Деякі норми, які стосуються студентів та аспірантів, вже підтримані профільним комітетом і мають з'явитися в новій версії документу. Як виявляється, не всі студенти матимуть право на відстрочку. Це залежатиме від віку та форми навчання. Щасливчики ті, хто здобуватимуть освіту за денною або дуальною формами навчання. Нагадаю, що дуальна форма навчання – це коли студент ходить на лекції до університету, а практичне навчання проходить безпосередньо в компанії чи на виробництві. Плюс студенти мають отримувати рівень освіти, який є вищим за раніше здобутий. Тобто студент, що вже має диплом бакалавра або магістра за однією спеціальністю, при бажанні вступити на бакалаврат або магістратуру за іншою спеціальністю, не матиме права на відстрочку. Одним словом, друга вища освіта вас вже не врятує. Таку поправку вніс представник президента у Верховній Раді, член парламентського комітету з питань національної безпеки, оборони та розвідки Федір Веніславський.
Людина навчається на денній формі у будь-якому віці та має право на відстрочку, але ми розуміємо, що є зловживання. Навіть в багатьох закордонних вищих навчальних закладах відкрили цілі факультети, тому що це заробляння грошей, та й в Україні також почали відкривати. Це те, що потребує редагування, оскільки ми розуміємо, що є зловживання. Я думаю, що абсолютно справедливо в умовах війни обмежити однією вищою освітою. Якщо людина здобуває третю, четверту вищу освіту, то це точно не може бути підставою для відстрочки під час воєнного стану.
Але у разі наявності диплома бакалавра й при бажанні вступити на магістратуру та продовжити навчання за цією ж спеціальністю, студент матиме право на відстрочку. Це буде вважатися здобуттям першої вищої освіти. Однак є нюанс. Зверніть увагу, що студенти, які закінчили бакалаврат і планують вступати на магістратуру, вже не вважаються студентами і, відповідно, не мають права на відстрочку. Це право вони отримують тільки тоді, коли знову вступлять до В Н З на магістратуру. А ще є обмеження за віком. Якщо військовозобов'язана особа розпочала навчання після тридцяти років або в рік, в якому здобувачу освіти мало б виповнитися тридцять років, то він втрачає право на відстрочку.
Ось такий подвійний удар від природи, бо тобі стукнула тридцятка, і від влади та Т Ц К, бо тобі вже не двадцять дев'ять. Згідно з законопроектом про мобілізацію номер сто чотири сорок дев'ять, аспіранти, які здобувають освіту за контрактом, були піддані призову під час мобілізації. Проте в Раді заявили, що не може бути розрізнення між тими, хто навчається в аспірантурі за контрактом, і тими, хто здобуває освіту на бюджеті. Нардепи вважають, що це суперечить Конституції, оскільки порушується принцип рівності. Таким чином, у новій версії законопроекту це розрізнення було видалено, і тепер всі аспіранти, незалежно від форми навчання, матимуть право на відстрочку. Про це заявляла ще у березні дві тисячі двадцять четвертого року народна депутатка і членкиня профільного комітету Ірина Фріз.
Комітет підтримав відстрочку для аспірантів всіх форм навчання – бюджетна та комерційна.
У новому варіанті документу чітко зазначається, що особи, що отримують наукові ступені та знаходяться в інтернатурі, не підлягають мобілізації протягом особливого періоду. Але тут на майбутніх науковців чекає нове випробування. Міністерство освіти повинно розробити механізм, зокрема шляхом проведення іспитів, щоб забезпечити, що особи, які не мають реального наміру здобувати науковий ступінь або не мають відповідних знань для цього, не зловживали цим правом під час вступу до аспірантури. Про конкретні механізми реалізації цієї ініціативи ще не повідомлялось, але окрім наукової роботи доведеться ще й іспити складати. Нагадаємо, що відстрочка для студентів та аспірантів вважається правом, а не обов'язком. Тому ті, хто не хочуть гризти граніт науки, можуть звернутися до Т Ц К та написати заяву про вступ до війська за власним бажанням. Після цього їх можуть мобілізувати або запропонувати укласти контракт із Зе Ес У. Є ще одна хороша новина. Уряд дозволив студентам-чоловікам виїжджати за кордон. Нагадаємо, виїзд студентів за кордон був заборонений від двадцять восьмого лютого дві тисячі двадцять другого року. До винятку входили лише ті, хто навчається в іноземних вишах. першого квітня Кабмін вніс зміни до правил перетинання державного кордону громадянами України від тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року, якими заборонив виїзд усім студентам. Однак наступного дня стало відомо, що студенти іноземних вишів все ж можуть перетнути кордон. Проте від чотирнадцятого вересня дві тисячі двадцять другого року виїжджати заборонили й чоловікам-студентам, які навчаються за кордоном. А от другого квітня дві тисячі двадцять четвертого року Кабінет міністрів ухвалив постанову про внесення зміни до правил перетинання державного кордону громадянами України. Постанова передбачає, що студенти-чоловіки зможуть перетинати кордон під час воєнного стану за певних умов. Зокрема, такі студенти мають бути учасниками програм академічної мобільності. Про це повідомив міністр освіти і науки України Оксен Лісовий.
Програма академічної мобільності – це певною мірою свіжий ковток повітря і для студентів, і для університетів. Для студентів це можливість тимчасово виїхати за кордон для навчання чи стажування, щоб здобути нові знання та досвід. Для університетів це також спосіб зміцнити партнерства з іноземними закладами.
Згідно з постановою, для перетину кордону з метою навчання на програмах академічної мобільності необхідно мати низку документів.
Зокрема, треба довідка про направлення на навчання в іноземний заклад освіти, яка міститиме інформацію про підстави співробітництва, строк навчального семестру за кордоном, відсутність протягом двох останніх семестрів негативних оцінок і фактів перескладання заліків та екзаменів, підтвердження рівня володіння мовою викладання в іноземному виші. Також для виїзду за кордон необхідно мати копію договору академічної мобільності, засвідчену українським вишем, є квиток студента, військово-довідковий документ від Т Ц К з відповідними відмітками.
Що ж до нового мобілізаційного законопроекту, то він може бути винесений на голосування у Верховній Раді вже на найближчому засіданні. Документ уже пройшов обговорення у відповідному комітеті парламенту. Готується порівняльна таблиця до другого читання, повідомив спікер Верховної Ради Руслан Стефанчук в ефірі телемарафону «Єдині новини».
Наскільки я проінформований, цей законопроєкт уже пройшов обговорення в Комітеті Верховної Ради. Зараз готується порівняльна таблиця до другого читання, і я дуже сподіваюся, що на найближче засідання Верховної Ради цей законопроєкт буде внесений до зали.
Спікер нагадав, що президент України підписав закон про зменшення мобілізаційного віку з двадцяти семи до двадцяти п'яти років. Крім того, Верховна Рада ухвалила законопроект щодо створення електронного кабінету військовозобов'язаного, а також законопроект, який встановлює певні гарантії для військових.
І зараз ми працюємо фактично над четвертим законопроєктом. Це зміни до закону про мобілізацію, де чітко будуть встановлені критерії справедливості щодо виконання громадянами України свого обов'язку захищати вітчизну.
Як ви вважаєте, чи є справедливими нові правила для студентів та аспірантів під час війни? Напишіть нам у коментарях. Наразі це всі подробиці. Більше новин шукайте у наступних випусках. Для цього обов'язково підписуйтесь на канал, пишіть коментарі та тисніть вподобайки. Я ж бажаю вам тихих вихідних і мирного неба над головою.